Всім привіт! Сьогодні розповім, як знайти класні речі на секонді, тому що після останнього відео на цю тему було дуже багато питань, типу, як можна зараз знайти, тому що зараз багато перекупів буває. Ось, і сьогодні я вам дам десять порад на цю тему. Відразу скажу, я не з тих людей, які будуть стояти зранку в день завозу. Я не сильно таке люблю, тому хожу або в кінці першого дня, або навіть в останні дні. Часто таке навіть буває і, чесно кажучи, щось знаходжу теж. Перше і, напевно, головне, що я вам пораджу, це уявити річ, яку ви хочете знайти. Про це я говорила ще у відео про мої найкращі покупки. Ось, тому раджу вам спробувати хоч раз це зробити, просто перед тим, як ви йдете в секонд, ви маєте уявити річ, там, як вона, якого кольору, що це саме має бути. Ось, це може бути не відразу, типу ви не відразу знайдете цю річ, але все одно в більшості так буває, що ти знаходиш саме те, що ти уявляв. Від цієї поради можна йти до наступної, це те, що ви маєте дивитись спочатку те, що вам потрібно, а потім все інше. Бо часто таке буває, що ти забігаєш, відразу дивишся хоч щось. Я вважаю, що якщо тобі потрібна спідниця, ти йдеш до спідниць, а потім дивишся все інше. І так само, якщо тобі потрібна тільки спідниця, то це не означає, що ти не маєш дивитись на штани, на плаття, тому що часто буває, що ту саму спідницю можуть повішати до штанів, ті, хто люди хочуть собі сховати її, наприклад, або просто лінь комусь нести. Часто буває таке, що в секондах є такі місця, де люди кладуть свої речі. От вони поміряли, вони їм не підійшли, вони там їх вішають. Це буде наступна порада. Шукайте такі місця. В моєму улюбленому секонді таке часто буває, що біля гардеробної там є така невеличка вішалка для цих речей, і туди вішають речі, які вже помірялись. І ну, в більшості люди беруть класні речі, того, можливо, вам буде теж сподобається. Потім е, часто у нас вішають біля... Це ніби як вони і ховають з одної сторони, щоб потім прийти купити, а з іншої сторони, ну це видне місце <laughs> для мене особисто. Е, це там, де продають, ну, там, де висять костюми. Е, новорічні або там якісь Хеллоуін костюми. Ось. Тому раджу там теж подивитись. Наступна порада – це дивитись не тільки в жіночому відділі, а й в чоловічому, в дитячому особливо теж. Бо часто буває, що теж хтось комусь лінь вішати на своє місце, або там ховають часто буває, або навіть самі продавці ну, думають, що Воно буде висіти на чоловічому. Я дуже часто знаходжу класні, наприклад, чоловічі речі в жіночому відділі і наоборот, в чоловічому відділі жіночі речі. Наступна порада більш для практичності — вдягати роздільний одяг. Не вдягати плаття, а щоб у вас були штани і футболка. Бо якщо ви знайдете там, наприклад, футболку в секонді, щоб вам було зручно своїми штанами міряти. Ще до того, щоб вдягати окремий одяг, я раджу вам взувати зручне взуття. Наприклад, зимою це можуть бути угі, літом це можуть бути якісь тапочки, тому що постійно це роззуватися, це може бути трішки незручно вам. Наступна порада така, ніби здається, проста, але я чомусь не додумалась до такого – брати мокрі серветки. Тому що часто буває, що в перший день люди навмисно псують речі, і ти думаєш, що вони грязні, зіпсовані, і ти не зможеш їх випрати. Тому краще взяти з собою вологі серветки і перевірити на всякий випадок. Відразу кажу, в більшості речі вистірюються і можна не боятися їх брати. Але якщо ви боїтесь їх брати, ви можете навіть прийти в останній день і купити їх за нижчою ціною, і потім вже думати, що з ним робити. Так само, якщо е, річ якась з діркою, її теж можна або починити, і ви можете про це подумати, чи це буде вигідно, чи це буде дешевше. Часто буває, просто чесно кажу, я навіть, мені здається, таке бачила, що приходять, рвуть знизу річ, щоб ніби от там щось сталося, а потім просто відрізають цей низ, підшивають гарно. Так само е, гудзики відірвують. Хтось гудзики відірвує для себе, бо їм потрібно, або просто щоб зіпсувати річ і потім купити її дешевше. Одна із таких порад, яка дуже схожа на ту, що я на початку говорила, це не брати шопер. Да, можливо, хтось подумає, от ти ж за екологічність і так далі. Да, я за екологічність, але дуже часто таке буває, коли ти прям з наміром щось купити, ідеш в секонд, береш пакет і нічого не знаходиш. А коли приходиш, ай, тако, як-небудь, типу, думаю, зайду, навряд чи там щось буде, ніякої сумки з собою не візьму, і ти береш <laughs> стільки багато одягу, що то капець. Я все одно беру шопер або сумку, або пакет, і просто в голові думаю, я нічого не знайду, я йду просто так, і це іноді теж врятовує. Так само в мене чомусь працює, що коли я йду сама в секонд, то я щось знаходжу, а коли я з кимось, то нічого не знаходжу. Це дуже дивно, звісно, але таке. Головна проблема, чому ви не можете знайти річ, це брак часу. От ви заходите на п'ять хвилин і не встигаєте обдивитися все.
Насправді треба багато часу, щоб е, подивитись весь магазин, подивитись кожну річ, тому що ж, навіть в мене таке буває, коли мені лінь, і я просто тако тупо дивлюсь. Да, я надивлена, я вже знаю, де що шукати, яка річ може виглядати класно, і вона просто тако стурчить, і ти вже береш і знаєш, що вона класна. Так, але новачкам особливо потрібно дивитись кожну річ. Типу, дивитись, там може таке бути, що е, хтось сховає річ в річ, або десь там вглиб її засуне, або десь внизу покладе. Це теж треба все дивитись. Перед тим, як ви будете міряти річ, яку ви вже знайшли, раджу вам поглянути на її стан відразу, тому що ви можете це не подивитись, а потім, коли поміряєте, це побачите, і ви втратите час, по-перше, в черзі, по-друге, що ви міряли. Тому краще подивіться всі речі на наявність дирочок і так далі, а тоді вже міряйте. Моє улюблене – це шукати зимові речі літом і літні речі зимою, тому що більший попит зимою на зимні, всі шукають зимове, тому краще шукати літні. Да, я знаю, буває таке, що там міняється мода, е, вподобання, але якщо вже ви дуже давно шукали таку річ, то я вважаю, треба її брати. Ви маєте подумати, чи точно ця вам річ потрібна, чи ви її маєте з чим носити, бо часто буває, що це ж секонд, і це класна річ, тому я її візьму, а потім вона лежить роками, бо ви не знаєте, з чим її комбінувати. Ну, це моя база, <laughs> я так часто роблю. Додаткова вам порада, яку я тільки що згадала, це дивитися речі ще у сумках. Часто буває, що хтось відкладає речі е, дуже класні в сумки, або сумка в сумку кладе так само. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях ваші поради для крутих е, уловів в секонді. Надіюсь, вам це відео сподобалось і до наступної зустрічі!